Співробітниками Слов'янського міського відділу міліції постійно проводяться рейди щодо виявлення осіб, які займаються незаконним обігом наркотиків. Під час чергового відпрацювання району залізничного вокзалу правоохоронці виявили та вилучили у 24-річного городянина більше 31 граму наркотичної речовини канабіс.
В районі залізничного вокзалу міста Слов'янська увагу правоохоронців привернув молодий чоловік, який, побачивши працівників міліції, почав помітно нервувати.
Під час спілкування з правоохоронцями фігурант зізнався, що при собі має заборонену наркотичну речовину. Її він випадково знайшов майже на дорозі.
Нарколюбитель пояснив, що в автопокришці, яка лежала біля магазину, він побачив целофановий пакет. Коли підняв і розгорнув його, то зрозумів, що в ньому лежить травичка. Про те, що це була саме конопля, сумніву в нього не було, так як він і раніше її вживав.
Усвідомлюючи, що йде всупереч закону, зберігаючи наркотичну речовину, молодик заховав пакет в кишеню куртки для подальшого особистого вживання. Варто відзначити, що підозрюваний раніше вже мав проблеми з законом і був неодноразово судимий за різні види злочинів. Це його четверта зустріч зі служителями Феміди.
На даний момент правопорушнику повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 309 Карного кодексу України. Любителю повеселитись загрожує покарання аж до позбавлення волі на строк до 3 років.